Зеленський офіційно запросив на саміт НАТО в ГАГУ. І його прямо, ну, цей Марк Рютте запросив, він найближ, е, менше як три тижні залишається до початку. ну, Тобто, давайте там через, через 20-х числа. Я вас запитую, там буде Трамп? Чи буде там зустріч Зеленського з Трампом? В Гані. Так? Да? В Агі, зустріч Зеленського з Трампом. Двойка. Пока не понятно. Ну, здесь по-другому они начали пока. Ну, это уже они показывают в последнее время, почти все время. Большая опасность зеленства. Наивысшая степень опасности. Типа... взагалі, да? в переїздах чи взагалі? За, за границей, причому по, почему-то за границей більша степень опасності йде, ніж вдома. Ну і вдома теж. Угу. А взагалі оцей саміт НАТО, який він буде? Для України? Що перенесе в Україні? Саміт НАТО, що так і не все. Погані. Саміт НАТО, що так. Ну, давайте так, хороший саммит, НАТО был для. Да. Ну, слава Богу.